Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео ви дізнаєтесь корисну інформацію по проекту DOGS, а саме про airdrop, лістинг, завершення майнінгу, а також де і за скільки можна буде продати ваші токени. Якщо ви стежите за нашим телеграм-каналом, то ви вже бачили пост, де я писав, що команда DOGS офіційно оголосить про дату лістингу та дроп 14 серпня. Тому якщо ви ще встигаєте, то я раджу вам виконати всі завдання. Відразу помітно, що команда у проекту дійсно серйозна, адже на відміну від Hamster Kombat дала чітку та зрозумілу інформацію, а не годує обіцянками півроку без будь-якої конкретики. Розберемо найважливіші моменти проекту DOGS. Рекомендую додивитись це відео до кінця, щоб дізнатись, як гарантовано отримати максимальну кількість токенів на свій гаманець, оскільки є певні критерії. Отже, 14 серпня стане останнім днем, коли ви або ваші друзі зможуть отримати безкоштовно токени DOGS, після чого відбудеться airdrop на ваш гаманець і лістинг на криптовалютних біржах, де ми зможемо продати DOGS і вивести прибуток. Всі оновлення і свіжі новини я публікую в телеграм-каналі, тому щоб нічого не пропустити, підписуйтеся. Посилання в описі під відео. На офіційному каналі DOGS також повідомляється, на яких біржах 100% буде лістинг. Це біржа OKX. Вона стала першою офіційною біржею проекту, і це не випадково. OKX також першою підтримала монету TON та Notcoin на ранньому етапі. І цілком ймовірно, що за цим проектом стоїть Павло Дуров. Нещодавно один з гаманців Дурова був помічений у транзакціях всередині проекту DOGS. А стратегія запуску проекту дуже нагадує ситуацію з Notcoin. Думаю, ви зрозуміли, що саме на OKX ми зможемо першими продати DOGS за найкращим курсом. Тому якщо у вас ще немає аккаунту, раджу створити його прямо зараз. А бонусом ви гарантовано отримаєте бокси з безкоштовною криптовалютою. Лістинг також буде на біржах BingX та Bybit, посилання також залишу в описі. Тепер про ціну. Судячи з премаркету, кожен користувач у середньому має 30 тисяч токенів, що зараз дорівнює приблизно $200. Це непогано, але за курсом премаркету ціна завжди вища, чим вона буде на лістингу. Тому важливо не затягувати та не спостерігати, як ціна ваших токенів DOGS падає відносно курсу. Саме тому наголошую на важливості мати аккаунт заздалегідь. Тепер про те, як підвищити шанси на отримання максимального дропу. Раджу виконати всі завдання чи два головні. Це додати кісточку в нікнейм в Telegram, після проходження її можна прибрати, головне, щоб зарахували. А також обов'язково підключити свій тон-гаманець. Я використовую Tonkeeper і здійснити транзакцію в блокчейні TON. Це досить нескладно, якщо у вас вже встановлений гаманець та є TON. Якщо у вас немає монетки, то її можна купити на тій же біржі OKX або Bybit. Ціна питання кілька центів, зате профіт може бути значно більшим. Ці завдання допоможуть вам пройти своєрідну верифікацію аккаунта і отримати максимальний дроп. Як ви бачили, навіть Дуров пройшов завдання з транзакцією.
Ця інформація не 100%, але щоб перестрахуватися, то чому б і ні. На цьому у мене все. Нагадую про наш телеграм-канал, де ви знайдете інформацію про проекти та заробіток в крипті. А також зможете дізнатися відповідь на будь-яке ваше питання у нашому чаті. Тому буду радий бачити кожного. На цьому у мене все. Всім удачі, друзі, до зустрічі!